Сім'я Андрухових родом з Луганщини. Від війни вони тікають вже вдруге. Втім, у дві тисячі чотирнадцятому їм вдалося повернутись додому та відновити їх хлібопекарське виробництво. Зараз повертатись вже нікуди.
Ми виїхали, ми все залишили, ми думали, ми ось-ось повернемось, що не може бути такого. Ми ні вилки, ні ложки не взяли, яке там обладнання, просто одежу покидали і от.
Пекарська справа – справа усього їх життя. Це був сімейний бізнес, у який вкладались усі кошти та сили. Пекарі кажуть, переїхавши у Бучу, яка їм так нагадує рідний Сєвєродонецьк, зрозуміли – треба брати себе в руки та починати все з нуля.
У нас дві тисячі двадцять другий рік, три-чотири місяці ми без остановки писали гранти. Писали, писали. Ми не знали, підтримують чи не підтримують, але ми їх писали. От. А потім ми здивувалися, з якою швидкістю відреагували міжнародні організації на, на наші потреби.
Перший грант родина Андрухових отримала ще після дві тисячі чотирнадцятого у рідному Сєвєродонецьку. Тоді міжнародні фонди вже почали допомагати підприємцям, які постраждали внаслідок російської агресії. Тож і цього разу підприємці вірили, що у біді їх не кинуть.
Дуже багато підприємців з міста Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, Луганськ, Сватово. Вони приїхали з опущеними руками. Перших два-три місяці вони сиділи і нічого не могли робити. Такий був психологічний стан оцепеніння.
Отримавши грант від програми European Union for Business, що фінансується Європейським Союзом, підприємці купили морозильну камеру, холодильник та піч. Згодом зрозуміли, що коштів на розвиток бракує, тож вирішили податись на грантову програму «Власна справа» і через українську дію.
Завдяки дії ми отримали грант на фрізер. Ми тут виробляємо самі морозиво, робимо коктейлі.
Відтак, за рік роботи у Бучі підприємці вивчили нові техніки, знайшли нових клієнтів та навіть розробили нові рецептури хліба та солодощів.
Різноманіття вибіру – це з фісташкою, з мигдалем, класичний, з вишнею, з бананом, з абрикосом, з грушею, з солоною карамеллю, з яблуком, з яблуком та корицею, фітнес з трьома злаками, соняшникове насіння, гарбузове насіння, льон.
Пекарі кажуть, найбільше бучанці полюбляють солодкі круасани та щойно випечений хліб із хрусткою скоринкою. Запевняють і про те, що попри все пережите та втрачене, зупинятись не збираються, а вже шукають шляхи та ідеї для розвитку бізнесу і надалі.